Усім доброго дня, доброго вечора, привіт! Давайте будемо знайомитися. Мене звати Інна, я дружина господаря цього каналу Ігора. На даний момент він не може знімати відео, тому трошечки я візьму цю справу якби на себе. Трішки вам познімаю. Ви мені дещо теж порекомендуєте, тому що я в садку, в обробці взагалі нічого не розуміюся. Тому, будь ласка, можливо, деякі будуть помилки в подальшому, то ви мені пишіть, підказуйте. Ну, давайте покажемо вам, що в нас залишилося після морозів. А після морозів, можна сказати, черешні обмерзли, сливи обмерзли, персики обмерзли, нектарин також відмерз. Не знаю, чи там буде видно. Бачите, серединки, ну тут може, можливо, щось і зав'яжеться одненько. А так, серединки чорні. Це у нас, що це у нас вишня, мабуть, черешня. Ось, бачите, повимерзало. Де-не-де ось видно залишилися, а де-не-де взагалі повідмерзало. Так, ось у нас нектарин. Я навіть не знаю. Хай би хоч одненька залишилася. М-м. Все пусте. Взагалі все пусте. Вчора я обробила його, здається, топ сім, чи топ сім, чи топ сім, як буде правильно, мене можете поправити. Топсін М. Це так мені сказав чоловік, його обробити, всі персики. Я так розумію, мабуть, із-за оцього такого курчавість, чи як воно там називається. Так, це в нас також персик, і також він у нас Пустий. Просто саме все відлітає. Ось бачите? Не знаю. Можливо, щось десь і залишиться, але... Ой-ой. Це ж, мабуть, є, да? Боже. Це ж, мабуть, персик. Ну, дещо повідмерзало, а дещо і залишиться. Так, десь я бачила тут та сливка така маленька у нас була. І вона повністю вся чорна. Ось ця стається. Угу. Де-не-де залишились, але ось бачите, тут фокус немає. Є зелененька і, бачите, сама відпадає. Ось. Все чорне. Це все повідлітає, повідпадає. Так, руки в мене після городу. Трошки греблися в грядках. Ось бачите, все чорне. Дуже шкода, звичайно. Дуже шкода, що так сталося, але що ж ми зробимо? Нічого не зробимо. Це в нас вишня. Ось скільки було б вишень, але вони всі чорні, всі пусті. Так, де наш не фокусує. Ну, тут ще доцвітає. Можливо, можливо, щось і зав'яжеться. Ось так. Напишіть, будь ласка, в кого така сама біда. Так само все повідмерзало. Давайте будемо спілкуватися. Бачите, все чорне. Дуже шкода. Так що я вас попрошу, будь ласка, підтримайте і мене, щоб в мене були, <laughs> скажімо так, сили, натхнення вам щось знімати, а ви мені будете підказувати. Садочок у нас великий, тому я дуже-дуже прошу вашої допомоги. Ось на сонечко вже сідає. Дуже гарно. Тихо-тихо в садочку.
Яблунька цвіте. Яблунька цвіте, дуже-дуже гарно. Так, ну все, на цьому все. Поставте, будь ласка, вподобаєчку, кому не тяжко. Мені буде дуже-дуже приємно.